п'ятого серпня у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави прощалися з полеглим в бою за Україну п'ятдесятидев'ятирічним солдатом Ігорем Князєвим. Проживав захисник у селі Копили Полтавського району. У цивільному житті працював водієм на залізниці. З дві тисячі двадцятого року в лавах З С У. Був стрільцем-зенітником зенітно-ракетного взводу механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Солдат Князєв Ігор Владиславович загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу по позиціях підрозділу поблизу населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області. Він отримав поранення, несумісні з життям, під час евакуації пораненого товариша.
Друзі характеризують полеглого як чуйного, привітного та мужнього чоловіка, який пішов захищати країну за покликом серця.
З Ігорем ми познайомились десь, нам було по тринадцять років. Потім пішли в армію, кожен служив. Потім ми знову зустрілись, він, так склались, женився на моїй е, сусідці е, з третього поверху. Ну, і ми чаще бачились. Він був чесним, він був прямим, привітливим. От ми зустрічались, він завжди був радий бачити. Він пішов на війну. І він, ніхто його туди не звав, як кажуть, він поклик душі.
У військового залишилися дружина, син, донька, онука, рідні та близькі. Поховали захисника на його малій батьківщині в селі Копили Полтавського району.